Вітаємо з вами, інформатори. Зараз ми знаходимося у місті Дніпро, а саме у сквері Прибережний. І тут місцеві мешканці виявили, що сквер, який побудували у дві тисячі дев'ятнадцятому році, почав руйнуватися. Це справа і вандалів, і часу. І ми вирішили перевірити і побачили на власні очі. Ось бачите, одна з таких видимих пошкоджень – це ось така діра у лавці, немає тут дерев'яних таких полосочок і відбиті, бачите, ці бетонні конструкції. Ну і це не єдине, що ми побачили у цьому парку. Дійсно, зношується з часом парк. На жаль, що ніяких ремонтних робіт тут не проводиться. Міські мешканці, які мешкають у цьому районі, вони повідомили, що також дуже пошкоджено покриття дитячого майданчика. Зараз я вам це покажу. Ну і дійсно, доволі велика частина лавочок немає дерев'яних, дерев'яного покриття, його потрібно відновити. Ось де-не-де ми бачимо такі ось деталі руйнації цього скверу. Бачите, там і там видно сліди від діяльності вандалів. Тут взагалі, ось бачите, спинка лавочки, також немає дерев'яних цих рейок. Ось так це виглядає. Для тих, хто ще не приєднався, я нагадую, що ми з вами знаходимося у Дніпрі, а саме у сквері Прибережний, і люди почали скаржити, що цей сквер руйнується і від часу, і від дій вандалів. Ми вирішили перевірити, дійсно бачимо такі недоліки. Ось велика дірка на дитячому майданчику. Тут потрібно бути дуже обережними. На лавочках відсутні дерев'яні такі частинки. Також ми бачили, що руйнується плитка.
На жаль, а цей сквер побудований досить недавно, у дві тисячі дев'ятнадцятому році, і все ж таки потрібно його трошки оновити, тим паче, що це улюблене місце відпочинку усіх людей, хто мешкає поруч, та і взагалі дніпрян, тому що сюди приїздять багато людей відпочивати, прогулятися, тому що тут така дійсно приємна атмосфера. Але за станом цього скверу потрібно слідкувати, тому що ось, бачите, також усюди бачимо якусь там пошкоджену плитку, відсутні, відсутність дерев'яних частин у лавочках, пошкоджене покриття. Тож, ось такі, такі справи тут. За новинами Дніпра та області ви можете дивитися і дізнаватись на сайті «Інформатор Дніпро». Також слухайте радіо «Інформатор еф ем», подробиці читайте на сайті «Інформатор» і підписуйтесь на наші соцмережі, аби бути в курсі всіх актуальних подій. І будьте обережні. Бажаємо вам тихого та мирного дня.